Привіт мудрим небайдужим, 29 серпня, новини на середину дня. І почну, напевно, з огляду новини, а саме заяви Володимира Зеленського про те, що, виявляється, масового виїзду 18-22-річних юнаків немає. І це все попри чисельні відеорепортажі, ну, мало не всіх каналів України, про те, що затори на виїзд з України збільшились в рази. Це все попри завантажені чисельні відео у соціальних мережах, в TikTok, то взагалі там він забитий радісними відео щодо виїзду, полишення території України 18-22-річних юнаків. Ну, як завжди, та це ще одне яскромовне твердження, що вірити Зеленському ну точно не варто. Зеленський не говорить правди, і правду можна почути з його уст тільки тоді, коли він помиляється та обговорюється. Ну, насправді всі ми пам'ятаємо, що повномасштабного вторгнення не буде, загрози нема, мирні травневі шашлики. І це можна повторювати багато-багато разів, всі його цю мантру, всю цю брехню. Беремо ще раз до уваги, записуємо і рано чи пізно будемо віддавати. Новина, яка теж показує весь цинізм сьогоднішнього сучасного світу. Це новина з Франції, де зазначається, що Франція стала лідируючим імпортером скрапленого газу з Росії. 600 мільйонів, більше 600 мільйонів євро вони вже заплатили Росії за імпорт цього газу. І все це попри заяви Макрона і самої Франції, що ні, треба воювати. Українці повинні воювати з Росією. А Франція в той час буде закуповувати газ, звичайно, по ціні дещо нижчій, тому що Росії важко знайти ринки збуту, важче принаймні, так, з існуючими санкціями, з існуючими обмеженнями, з існуючими бойовими діями. І Франція в той час отримує прибутки. Це відповідь всім тим, які пишуть багато мені в повідомленнях, от, а який сенс війни у тої чи іншої країни. Я вже говорив, був окремий в мене стрім з цього приводу. Сьогодні вам характеризую інтерес, описую інтерес Франції, ну, от в такій останній новині. Ну, така новина сумна, але показова, до чого нас готують. Зареєстрований законопроект. Номер його, друзі, 13 384 1. Зареєстрований він в Верховній Раді. І цим законопроектом, друзі, пропонується нас усіх саджати на 5 років у випадку, якщо ми будемо виказувати загрозу військовослужбовцям чи їхнім родинам. Тобто в той час, коли нам не виказують загрозу, а діють агресивно по відношенню до нас, і ніякого покарання тим самим ТЦК нам, дуже важливо, що ТЦК – це частина Збройних сил України. Коли мені розказують, що це неправда, я ще ще раз повторюю. Читайте чинне законодавство. Це підрозділ, який знаходиться в підпорядкуванні головнокомандуючого сухопутних військ.
Тобто той, хто керує сухопутними військами, він керує ТЦК СП. І вони кадрові військові. І якщо вас будуть бити, не дай Бог, ви там щось скажете, що та я тобі покажу, я тобі там це, то вам ще 5 років паяють. Так само зареєстрований законопроект нещодавно щодо кримінальної відповідальності за відмову виконувати накази, злочинні накази, звичайно, військовослужбовцями. А це, ну, реальні факти про те, що кричать навіть мої колеги, які зараз знаходяться на нулі, які пішли добровольцями, але стали фактично заручниками. Якщо ти неугодний, не виконуєш вказівки, ну, тебе пустять на м'ясний штурм і ти попрощаєшся з життям. Такі законопроекти нам готують. От бачите, тепер, я так розумію, дійдемо до того, що їм можна буде брати, грабувати все, що завгодно. Робити отим ТЦКунам, а ще до них приєдналися в Криворіжжі, є така інформація, багато відео. Розміщувати не можу, друзі, бо блокуються після цього відео мої стріми. Я розумію, що Служба безпеки не спить, вона ж бореться з правдивою інформацією і захищає злочинну владу. Вона ж не захищає Україну, захищає українців, а захищає владарів від правди. І там відеодокази, загугліть, подивіться в соціальних мережах, що молодики без опізнавальних знаків по цивільному одягненні допомагають ТЦК і поліції пакувати. І, можливо, вони військові, ви там задасте їм відлупу, так будете відповідати. 5 років тільки за слово криве. До чого далі дійдемо? То, що будуть заходити в домівки, грабувати, забирати, ви маєте терпіти. З нас зробили повністю вже рабів, друзі. І продовжують робити. І ця влада не зупиниться. Не зупиниться. Страшні факти викрадання людей, страшні факти знущання, і ці новини не припиняються. Не припиняються, ну, але бачите, Зеленський каже, що ні, у нас все добре. Все добре на фоні тому, що сьогодні об'явлено в Києві день жалоби. Жалоба ця ні до одного місця, ні тим, хто помер, кого було вбито російськими ракетами, ні рідним, близьких, ні батькам, які втратили дітей. Ну, жалоба, бачите, жалобу зробили. Все, фактично, все, що влада хотіла, вона вже виконала. А війну зупиняти, ну, не хочемо. В той же час Сполучені Штати Америки та вже Європейський Союз говорить, що єдиним виходом закінчення війни є уступки територій. Росія від цього не відмовляється. І Росія вкотре у вигляді спікерів заявила, що вона умови чітко описала, передала українській стороні, та це денацифікація, демілітаризація. В речі, вони не вимагають зараз чотири області, а вимагають вивести війська з Донецької тільки Луганської області, визнати Крим.
А по Херсонській, Запорізькій по лінії зіткнення вимагають, щоб були дотримані права російськомовного населення. А до речі, Лавров сказав, що ніхто не вимагає в Росії другої державної мови російської в Україні. І це для мене, ну, зокрема, наприклад, викриття, от його пряма мова.
В рамках возможных мирных договоренностей, что только украинский язык, никакого русского.
Нет, он сказал, что не будет государственным русский язык, но по большому счету на этом никто особо не настаивает. Первый шаг, который не зависит ни от каких пожеланий Зеленского или кого бы то ни было еще, это отмена всех законов, которые в грубейшее нарушение устава ООН запретили русский язык. Поэтому он пытается сместить фокус этой проблемы, но у него не получится.
Тобто вимоги всі охарактеризовані. Але Зеленський вже сказав, що відповідно території це буде його розмова з Путіним. Його особиста розмова з Путіним.
Ну, питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
Чого раптом Зеленський вважає, що він має право, він той, хто пересидів термін на посаді президента, визначений Конституцією, має вирішувати, що робити з територією, вступати, не вступати. Це під великим питанням, і сподіваюся, це питання буде потім вирішено у судовому розгляді, коли я переконаний, якщо ми хочемо, звичайно, в майбутньому мати Україну, мати справедливе суспільство, я переконаний, що це питання буде розглядатися у судовий спосіб, і Зеленський повинен бути на лаві підсудних, відповідати за всі злочини. Так от, чого він раптом вирішив, що він має торгуватися цією територією? І, скоріше за всього, ці торги будуть стосуватися його особистих гарантій безпеки. Я не знаю, але так він говорить. І, друзі, в цьому весь сум і патовість сьогоднішньої ситуації. Російські удари не зменшуються, зараз буде взята певна пауза, Росія знову накоплить боєкомплект, знову ударить. Затягування мирного процесу, того, який розпочав Трамп, єдиний, до речі, не Зеленський розпочав, та не Байден, ні європейські лідери. А він побачив, що це війна до знищення української держави як такої, і, звичайно, в першу чергу українців. Тому що це удари постійно. Ну, але вперто не хоче цього, напевно, усвідомлювати українська більшість, яка вважає, що треба продовжити війну для перемоги. В цьому твердження з різного роду соціальні опитування, останнє Фонду демократичні ініціативи, де більше 72% вважають, що треба перемагати далі і до кордонів 91-го року. І цьому свідчення сьогоднішні дії влади. Злочинні, як на мене, які показують, що з цією владою у нас перспектив немає.